Британським засобам масової інформації потрібен окремий наглядовий орган, чию діяльність регулював би новий закон. Це один з висновків комісії лорда Левесона після розслідування скандалу навколо газети News of the World. Її журналісти прослуховували телефони знаменитостей та жертв злочинів, підкуповували поліцію, щоб отримати ексклюзивну інформацію.
So efficiently. This has damaged the public interest
Це зашкодило інтересам громадськості, завдало труднощів, а в окремих випадках навіть зруйнувало життя невинних людей.
in the lives of innocent people.
Комісію створили 8 місяців тому за рішенням уряду. Проте нині його керівник, прем'єр-міністр Камерон, непривітно зустрів висновки. Ідея контролювати пресу законодавчо йому не сподобалася.
For the first time, we would have crossed the Rubicon.
Ми перетнули би Рубікон, внісши елементи регуляції преси в законодавство цієї країни. Ми повинні обачно ставитися до будь-яких норм, які потенційно можуть зазіхнути на свободу слова та свободу преси. Руперт Мердок, власник вже зачиненої газети News of the World, з якої і почався скандал про журналістські методи та журналістську етику у Великій Британії, поки утримався від коментарів щодо звіту комісії Левесона.